Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде трішки солодким. Сьогодні я розповім вам про мого нового друга, якого я до війни навіть не знав. Це Василь Сиров. Він на протязі багатьох років займається бджільництвом. І от сьогодні він поділиться з вами своїм досвідом.
Доброго дня, уважаемі глядачі ан- е, каналу Анатолія Гарагатого. Анатолій Борисович прийшов до мене в гості, щоб я йому розповів про бджолок, про наших. Ті, що <laughs> нам носять мед, нам дають здоров'я, нам дають і воск, і прополіс, ну і все остальне, конечно. Що я хочу вам розказати? Занимаюся я бджолами, ну, вже год двадцять п'ять. Не считаю я скільки, ну, год двадцять п'ять це вже точно. В прошлом году не вивозив, тому що були, стояли вдома бджоли, тому що, як ви в курсі діла всі знаєте, війна в прошлом году почалась, і стояли вони вдома. Е, ну, як, яка різниця, що вони стояли вдома, за ними треба ухажувати. За ними треба дивитися, за ними треба ухажувати. Бджолки в мене, е, от зараз я вам покажу, на мене є поїлочка, де бджоли беруть водичку тепленьку. Ну, є сім'ї сі- сильніші, є слабіші. У сильних недавно, три дня тому назад, я всім сім'ям попідставляв, де можна було, е, де більше вулики, попідставляв по дві рамки меду, по дві рамки суші. Розвиття йде зараз е, непогане. Оці останні дні потеплішало, йдуть пчолки, хоча вже і сади м, заканчують обцвітати, але все одно пчолки несуть нектар і потихеньку, м, е, потихеньку йде розвиття. От іще рамка. Тут на виході розплоду небагато, але в основному все засіяно яйцями і лічинкою е, бджолок. Вся рамка засіяна. Ось я вам покажу матку. Ось вона мічена красненьким. Оце матка. Вона одна єдинственна в сім'ї у вулику.
Не спіши, не спіши.
Ось не видно, а може і видно на камеру, ось жовтеньке у ячеєчках. Оце приносять вони пильцу, а потім пчолки трамбують і мішають з медом, і полу- е, називається перга, яке воно, по- вони потім переробляють і в маточне молочко і кормлять е, пчолок. Ось оце ось видно жовтеньке, це перга вже.
А що б зараз побажав молодим пчеловодам? З чого їм починати, що робити?
Ну, починати надо, я думаю, ух ти, от, пожалуйста, вже пчелка укусила за ногу. <laughs> Заробив, <laughs> подякувала мене.
Заробив.
Що по молодим, начинаючим пчеловодам?
Так.
Ну, я їм побажаю, посоветую, дам совет. Надо начинать з двох-трьох вуликів. Якщо є е, хист, то будеш займатися бджолами. Но велику пасіку зразу купляти я не советую. Потому що я знаю, е, ну, товариші такі, що починали займатися, були по вісім, по десять вуликів, ну а потім не понравилось і <laughs> продали пасіку. Так що молодим пчеловодам я советую два-три вулика е, ну, обрести і позаниматися два, двома-трьома вуликами сезон. А в процесі, якщо понравиться, значить в процесі будете розвиватися з цих двох-трьох сімей, будете потихеньку робити сім'ї ще. І отак ми трудимося цілий сезон, починає, як тільки зійшов сніг, і до самих, <laughs> опять до самого снігу, до морозів. Ну, зимою трошки є віддих. Все одно зимою щось робиш, рамки чистиш, уліки ремонтуєш. Багато роботи з пчолами. Ну і що я хочу сказати всім пасічникам удачі в цьому сезоні. Дай Бог, щоб воно було е, цей сезон хорошим, щоб пчолки принесли багатенько меду. Ну і всі, всіх благ всім бджоловодам, і не тільки бджоловодам, а всім нашим українцям. Дай Бог миру і швидшої побіди над фаши... фашистами російськими. До побачення.
Дякуємо і до перемоги.
І тільки до перемоги. Ми надіємося на це, що вона скоро буде.
Вона вже поруч.